Так, привіт, народ. Ми продовжуємо сьогодні Nation League, але прийдеться дивитися з Діскорду, тому що мене кікнуло з лоббі і були певні певні проблеми технічного характеру. Того справа зверху в нас появився гравець команди Польщі, це Пай Червоний Zerg. І зліва знизу наш український prottos Остік синього кольору. Першу гру подивимося в такому форматі, потім я вже до них залечу нормально в лобі. Дайте фідбек по звуку. Картинка, ясно, що буде трошки просідати, тому що це рестрім з Діскорду. Затримка в нас 90 секунд. Нагадаю. Ну і далі вже буде полегше. Так, в нас zerg робить стандартно хата пул газ, до речі, а не газпул, здається. В нього пішло. Ось грає стандартно через Gate Nexus. Пішла кібернетка. Привіт, Максим. Так, рахунок в нас та 3-1. Окей, Хайпекс проставив. Ми поки що ведемо. В нас один tech lose в першому діві, оскільки в нас відключився Ендро посеред ігор, і вони таки взяли tech lose. Ну, але нам хватає, щоб Остік взяв єдину гру, і тоді, в принципі, ми проходимо далі з рахунком 4, там, 1, чи, ні, 4-2 чи 5-1. Це вже не має значення. Головне до 4 перемог. Якщо ні, то в нас буде заміна на Ace за неможливості зіграти Ендро.
Але надіємося, що до Ейса не дійде. Так, ну і Протос грає в Stargate. Zerg грає більш-менш стандартно, але трохи пізно в нього хата. Тобто там на 2.40 вже би мала бути, а вона на 2.40 навіть не встане. Там ще я бачу, пробка мішає. Ну, пізно, пізно в Zerg, дуже пізно хата. Пробку, до речі, можна було спасти. Ось так трошки втикнув, але не страшно. Ну, скоріше всього, це пробка труп. Але вже менше з тим. Цікаво, що бачить адепт, що розвідав Остік. Так, і в нас Oracle зараз буде. Ні, адепт вертається, наскільки я бачу, додому. Там ще пересікнувся з лінгами, але це не суттєво. Чи таке враження по міні-карті, що він може і віддатись, ні? <clears throat> Так, собаки не змогли зробити останній кусь. Адепт втік. І далі Oracle полетів вперед. До речі, Оракла Zerg не мав би спалити, тому що в нього овери розставлені зверху натурала і знизу мейну, а Oracle полетів приблизно по центрі карти, і насправді це має стати сюрпризом для Зерга. Правда, Остік залітає там з якоїсь незрозумілої сторони. Пішли втрати по дронах. Мінус 3. Результативний Oracle, насправді, мінус 5 рабів — це досить круто. Ну, як мінімум, себе він вже окупив, там ще було багато mining time у загублено. Зараз, в принципі, непогано було б зробити Void Ray, якщо, звісно, Остік бачив Roach Warren, в чому я не впевнений. Але він ставить робо і заказує charge. Ну, подивимося, подивимося. Якщо вчасно вийде Immortal, то, в принципі, все буде окей. Там ще й Templar архіви пішли. Дуже багато технологій від Остіка. Дуже багато. Тобто, якщо там зараз буде якийсь такий масовий масовий дозаказ роучів, то, в принципі, це пробивається. В Остіка ж фактично немає ніякої статики, немає серйозних юнітів. І при тому зробу заказана призма, а не Immortal. Тобто, в принципі, Zerg міг ловити такий дуже жорсткий таймінг, от якби замість дронів заказував роучів, перетворював їх в реведжерів. Але він так, типу, трошки роучів, трошки дронів. Ну, відпустив цю ситуацію Zerg. Це на руку, насправді, Протосу. Могло бути дійсно боляче зараз. Трохи так прохилявив Остік. Без Void Ray я, без імморталів зразу в призму. Ну окей, нехай.
Там варпаються два архони, тобто це буде призма з архонами і якийсь мінімальний харас на третю. Тут питання, чи zerg це бачить загалом. Ну, призма класно залетіла, та призма не палиться. Доварп не палиться, і якраз відволікаючий маневр на третю. Все військо, по суті, там. От зараз можна дуже круто вірватися в мінеральну лінію. Єдине, що там архон другий втикав, і оце от погано. Зараз би по дронам дати, от по дронам так. Не сконтролив Остік. Там можна в стак дронів було дати сплешем архонів, і було б дуже боляче zerg. Архонів головне спасти. Зілки танкують, архони розмінюються. Непоганий fight для prottos. Архони тут дуже непогані плюхи дають по роучам, бо їх там кілька зразу в стеці. Ну, от оцей архон фігньою страдає, то що він там по оверах бив. Ну, непогано Остік розмінюється, але насправді архонів треба було спасати. Зараз буде мінус перший. Архонів спасати, Остік. Ну, зря, як на мене. Думаю, архонів треба було спасти, вони би собі відрегенились. В будь-якому випадку ситуація для prottos досить непогана, тому що по рабам там вже дуже сильно впереді, другий архон теж віддався. Дуже багато дронів зараз вбив своєму супернику Остік. Тобто, в цілому розміни дуже непогані, дуже достойні, але, як на мене, архонів треба було спасти. Ну, але вже менше з тим. Призма вертається додому. 55 на 37. Єдине, що добре в. Ну, краще, точніше, в zerg, це плюс один на атаку. Бо в prottos грейдів немає абсолютно. Ну і zerg треба давити, йому не можна грати далі з. Далі в макро йому буде дуже важко. Але не схоже на те, щоб він йшов вперед. Ну, ці 6 рочів там погоди не зроблять. Це не армія. Ну, таке враження, що гра ніби виграна Остіком. Ніби як. Будемо бачити, але.
Поки що виглядає все дуже непогано. І я не знаю, в Остіка вроді би немає апгрейду на штормі, не знаю, що в нього роблять два темплара. По ідеї, це, мабуть, що. А ні, є! Є апгрейд на шторм, окей. Тоді ясно, що вони робили в армії. Проганяє Остік ворога з своєї території. Непогано забрав Реведжера. Тут ще паралельно зілки збоку заходять. Будуть харасити мінеральну лінію на третій. Архонів прикриття нема, оце от з поганого. Але з іншої сторони, Остік дуже класно зонить армію свого суперника і наносить дуже серйозний damage по економіці на третій базі. Мінус Архон, але іммортали дуже класно настрілюють по роучах. Ну і zerg відверто тягне час, але тут питання до чого. Одними роучами, я думаю, гра не витягнеться. Ну, схоже на те, що Остіку треба просто добити все, що лишилося в Зарга. Дотікання розстрілюється. GG. Це перемога України. Уже точно. Питання, чи вони захочуть грати ще один set. Зараз це дізнаємося.
Так, шостий set. Зліва знизу в нас появляється червоний prottos Остік, який вже нас вивів вперед в цьому матчі, який вже забезпечив нам перемогу. І його суперник польський синій zerg Пай, який програв свій перший set. І ми вже нормально вриваємося в гру. Цей set вже ні на що не повпливає, але в цілому гравці вирішили його все-таки відіграти. Їхнє право. Ми лише прокоментуємо, що з того вийде. Чи розгромно ми переможемо Польщу, чи доволі близько. Хоча, враховуючи, що в нас один техлуз, то рахунок мав би бути зараз 4-0, і це вже якби розгром. Ну, але це вже таке. Ось іде вперед, побачить стандарт. Zerg, в свою чергу, його і відігрує. От мені тільки цікаво, він замовить зараз перший пул? Ні, газ, окей. Ну, все одно якось трохи не зіграно грає цей білд zerg. Якось трохи пізно він ставить пул. Ну, точніше, газ, і пул якось в попередній грі він вроді би поставив перед газом. Якось трохи дивно грає, але ладно. І мінералку так собі розкачує, тому що тут один дрон добуває на друзі. Доволі груба помилка в плані оптимізації. Вже на такому рівні за цією штукою можна слідкувати. За оптимізацією мінеральної лінії на старті. Але ладно. Так, як кібернетка. Стандартний опенінг від prottos. Gate, газ, Nexus, кібернетка. Так, ну і в нас є перший over, який залітає, бачить стандарт. І Остік свої не зраджує перший адепт, далі Stargate, потім Oracle. В принципі, дублюються зараз опенінги від гравців. Остік дивиться, чи буде третя і по якому таймінгу. Вона буде приблизно по тому самому таймінгу, що і була попередній раз. І знову Остік, до речі, помішає її поставити. Це непогано. Zerg зразу ставить її в іншому місці. І пробочка, напевно, смертниця. А, ні, zerg рішив її не добувати. Ну окей, нам тільки на руку.
Адепт залітає, бачить, що дрони ніби є. Ніби з дронами все ок. Що, до речі, таких протосів можна на цьому ловити і фейчити, перевівши частину з мейну. Але Остік зараз і мейн провірить, залетівши сюди. І вже йдуть перші втрати по дронах. Мінус два дрони. Мінус третій. І адепт труп, але, в принципі, три дрони на full інформацію. Точніше, один адепт на три дрони і full інформацію — це дуже непоганий розмін. Тільки отут дирка в Остіка, її треба закривати. Ну, звісно, тут дирка. <laughs> Він ще перевіряв, чи вона тут є. Таке враження. Пішов Nexus. Класно пробочкою прикрив адепта. Грамотно грає в цьому епізоді Остік. Оракл тут нічого не доб'ється, хіба zerg буде втикати, а zerg втикнув. Мінус два дрони. Треба було підконтролювати, звісно, королевами. Тут, до речі, ще один Оракл буде залітати з іншої сторони. Третій Оракл від Остіка, ого. Сильно. Тут таке враження, що в Остіка задалеко пілон оцей, і він не зміг поставити gate, йому прийшлось перекривати пілоном. Так, залітає в нас Oracle, і поки. Ну, стазіску можна пробувати. Так і робить. Реакція від Зерга є, і це мінус Oracle. А, і навіть стазіс він бачить через спорку. Прикольно. Ну, цей епізод точно за Зергом. Він вже замовив, вже навіть зробив lair, +1 на дальню атаку. Ну, насправді, в цій партії opening набагато кращий у Зерга. В рази. По дронам він же обганяє. Що, до речі, по графіку. Ну, певний момент Остік добував більше. Не критично, здається. Та, там плюс 500 мінералів в середньому це не супер критично, але такий пік був. Ще мінус дрони. Трошки несинхронно зараз відпрацював Остік. Міг ще як мінімум одного дрона забрати, але не страшно. Розкачується третій Nexus, вже майже full мінеральні лінії. Тут можна creep tumor забрати. Ну, Остік жадний. Летить на main. Ну, окей. Можливо, вийде тут пару дронів підрізати.
Поки що Остік просто розвідкою займається. Не бачу, щоб він чогось хотів добитися безпосередньо ораклами в плані харасу. Дуже сильно продамажується один з ораклів, це не дуже ок. Але всю інформацію Остік має. Ух ти. Апгрейд на move овером. Це для чого? Це буде build в таксі? Та, саме він. Окей, я підозрюю, це буде дроп королев. Питання куди? Ну, але є таке враження. Ось як же четвертий Nexus ставить. Так, а куди овери летять? Зараз максимально дивно, тому що <laughs> таке враження, що ці овери спаляться. А може і не спаляться. Так, є королевки. Тільки 4. А для чого тоді два овера? Дуже багато питань до zerg, і, до речі, це зараз овери помруть. Мінус раз. Мінус два. Ну, <laughs> це щось занадто просто для prottos наразі. Тут сталкери можуть бути віддані. Остік просто контролює карту набагато краще, ніж zerg, щоб zerg от безнаказано таке провертав. Я так розумію, що королева сюди мала приїхати чисто, щоб ораклів фокусити. Ну, як на мене, тут без варіантів. GG, Остік просто аннігілює польського zerg, і це 5-1 на користь України. З таким рахунком ми виходимо в фінал Nation League, який відбудеться вже на наступному тижні, тому всім рекомендую прийти. Там буде заруба або з Казахстаном, або з Мексикою. Я ще не знаю, хто пройшов в фінал. Доволі такі незвичні екзотичні країни, яких раніше не було на Nation League. На сьогодні це все. Запис буде на Ютубі. Я думаю, що я сьогодні заблокую прямі трансляції стрімів і перезалию після того, як змонтую відео, виріжу паузи і попрошу, напевно, дати мені реплей першої гри Остіка, щоб залити в нормальній якості. От, а там вже буде видно. В будь-якому випадку всі ссылки в описі, слідкуйте за анонсами на Діскорді і побачимося. Чао.